Привіт, любителі попрацювати на землі, на своєму городі. Все ще вагаєтеся і думаєте, чи каткувати ваші посіви, чи не каткувати. Я вам зараз покажу наглядно, <clears throat> чому це робити варто. Сьогодні на дворі 15 травня, вечір, гарний такий. Крайній дощ пройшов вже понад 2 тижні тому, і при тому він був такий дуже слабенький. І от зараз я вам покажу цей посів кукурузи закаткований був. Зараз покажу. Оп. Тільки копнув. Верхня кірочка буквально сантиметра, ну зараз уже до двох, така сухувата. А далі ви бачите різницю, наскільки вологіша земля. І варто копнути ще чуть-чуть більше. От видно. Ви побачите, що земля волога, тепла, прогріта, і бачите, вона ліпиться. Коли ми закаткували, ми знищили, зруйнували капілярчики, через які волога випаровується, таким чином зберегли вологу для росту таких от прекрасних рослин. Всім гарних врожаїв, на все добре.